У воріт цього підприємства, яке знаходиться в руках бандитської зграйки людей. Чому бандитської, я вам зараз скажу. Тому що ці люди, які сьогодні тут знаходяться, невідомі для нас костопільчан. Одні кажуть, що вони з Донецької області, другі кажуть, що вони з Дніпропетровської області. І взагалі я вам скажу, ситуація дуже складна. Чому? Перше, те бандгрупування, яке створили в період Майдану, люди, яких ви знаєте дуже добре, це люди, які сьогодні відхрещуються від цього всього. І тому ми рішили, і ми це зробимо, ми відстояли не один Майдан, ми повинні закінчити з цим свавіллям, з цим всім безладом, тому що це вже всіх дістало. Яка кольчуга? Для чого молоді хлопці? Молоді хлопці, які озброєні, а озброєні, тому що вони всі займалися колись спортом, боротьбою. Вони на сьогоднішній день знаходяться в цьому підрозділі, охоронну компанію. Ця компанія узаконене бандитське угрупування. Так як було колись в 90-х роках, а тепер це все в рамках закону вони так якби роблять. Ну це не закон. Коли хлопці з цього підрозділу б'ють, калічать і роблять у нас невідомі дії, ми повинні з цим закінчити і закінчити раз і назавжди. Ми сьогодні зібралися, ми думали, що будуть керівники цього підприємства, що будуть керівники цієї кольчуги, вони як криси повтікали, нікого сьогодні немає, хоча вони добре знали, тому що і в інтернеті було виложено про це, що на 10 годину збирається громада Костопільщини. І я сьогодні в присутності телебачення, в присутності керівників нашого району заявляю офіційно, це бандгрупування повинно припинити своє існування. 2 місяці назад були зроблені офіційні запити по залишенню, позбавленню ліцензії цього бандугрупування. Дії і рішень ніяких немає. І тому сьогодні ми вимагаємо від керівника нашого райвідділу, від керівництва нашого району прискорити це все, тому що ця інформація вже доведена до міністра оборони, доведена до міністра внутрішніх справ, про це знають всі. І тому я ще раз заявляю офіційно від всієї громади, і в прокуратурі є, давайте закінчимо і поставимо крапку, тому що нам треба сьогодні захищати Україну і робити все на благо нашої вітчизни, тому що ми сьогодні знаходимося в стадії війни з агресором російським, а це бандугрупування повинно йти і захищати нашу батьківщину.
От підходять до мене керівники цієї кольчуги, будемо так називати її. Я офіційно сьогодні звертаюся до вас всіх. І я хочу надати їм слово, хай вони зроблять нам пояснювання відносно своїх дій неправомірних.
Алло. І як розкажуть, хай армії вони допомагають. Коли ми їздимо.
Шановна громадо, я являюсь директором ТЗОВ «Українська теплоізоляційна компанія». Я сам приїхав зі Львова. Співвласником цієї компанії являється львів'янин також. З початком АТО ми через греко-католицьку церкву допомагаємо АТО. Також допомагали, чим могли, Київському патріархату, а саме батюшку Віктору, надавали свої території, надавали, вони користувалися, також робили. Але настав момент, коли ми не можемо. Ми є також... Я вам об'ясню, а потім я вам надам слово. Я вам надам слово потім, ви скажете. Солдатам, я солдатам об'ясняю. Якщо ви хочете, я вам об'яснив, що безпосередньо ви можете вислухати. Помовчіть, ви можете вислухати. Помовчіть, будь ласка, я вискажу, потім вам надам слово. Я вам говорю, що компанія Українська теплоізоляційна компанія помагала, надавала скільки можливості, але зараз настав такий момент, що Українська теплоізоляційна компанія попросила людей, щоб вони пішли до мера чи до сусіда, хоч хтось також надасть. До вас на подвір'я прийшли, щоб ви надали, щоб кожен із нас був також патріотичним і надав. Компанія не має такої зараз можливості, вона зараз є в боргах, нам треба економічно вистояти також в даній ситуації, розумієте? І тому я говорю вам, що на сьогоднішній день ми скільки могли, стільки помагали. Зараз це є приватна територія, це є державні акти на землю, на цілісний майновий комплекс являється ТЗОВ «Українська теплоізоляційна компанія».
А де ви набрали грошей, щоб купити його?
Ми платимо податки.
Де в тебе мозолі? На руках, на ногах? За що ти його викупив?
Ми
За що ти його викупив?
викупили його правильно, як потребує законодавство України. Якщо у вас є сумніви, ви можете звернутися з офіційною заявою.
Да, у нас є сумніви, де ви берете гроші і обкрадаєте
Якщо,
Це наш район і наша територія, не
Україну населення?
безумовно, у вас так
ваша.
За які ж
само, як у Коли до вас прийдуть на подвір'я,
Толік платить оренду, все, він має право, ми не проти всіх, хто ви такі?
Кольчуга,
Ми вас не знаємо.
це є моя охоронна фірма, і вас обманюють, вас обманюють.
Ми знаємо церкву Толіка, вас ніхто.
Насамперед, я хочу сказати, що вас обманюють. Це не є компанія ніяка ні Луцяна, це є компанія львів'янів, які реально свої гроші заплатили.
Чого ти зі Львова приїхав аж сюди? Що в нас
Для того, щоб надати костопільчанам роботу, я приїхав. Для того, щоб костопільчанам надати роботу. І я налаштовую це підприємство, щоб надати. Якщо ви хочете купити завод, якщо ви захочете купити завод, ви можете купити. Я всі документи вам надаю при таких, якщо вам буде потрібно. Але це є приватна власність, і ви маєте розуміти.
Яке ви маєте право приватну власність робити на Костопільщині військова? Ви патріот, а не банду поставити там.
Це не банда. Всі працівники. Ні.
Гроші взяли, щоб ви
Ні.
Це банда!
Це є. Вам до вас на подвір'я так само прийдуть, і ви зможете. Це що ж таке починається?
Тож ви прийдете!
Це якісь...
Чесно заробити.
Ні, не чесно. Не чесно. Не чесно. Ви... Я приїхав насамперед. Ви будете мати.
У Львові покравши, приїхав до Костопільщини.
Ми ні до кого не прийшли на територію. Ми ні до кого, ми до вас не прийшли. Ви до нас прийшли. Це до мене на подвір'я. Це до мене на подвір'я. Я дуже багато грошей сюди вклав, щоб до мене на подвір'я прийшли. Можете питати.
Я хотів би задати таке питання. Оці всі люди зараз кажуть, що ми допомагаємо армії. Ви в даний момент нам перешкоджаєте армії. Як це розуміти?
Я вам ще раз об'ясняю, що компанія Українська теплоенергетична компанія, вона надавала більше 5 років в користування, щоб не допомагали. Зараз компанія не має такої можливості допомагати.
Дайте, найдіть можливість!
Тому що
Найдіть! Ви ж українці!
підіть, йдіть, я знайшов можливість.
Найдіть можливість!
Підіть до Денисюка, мера міста, він надасть, у нього є дуже багато приміщень. І все, і от вам вирішення.
Ви найдіть, поможіть же ж нам, ви!
Я з вами, я отцю Віктору сказав, що я з вами піду до Денисюка. І безпосередньо там буду клопотати за вас, щоб вам надали приміщення.
Їдь на Львівщину і там команду, а тут нема чого. Бачиш, що правда, А ми не прийшли купляти, щоб хлопцям техніку ладити все, а не стоїть бандит туди на передову його.
Всі питання, які у вас є, ви в правоохоронні органи, якщо у вас є.
І правда, такий ти А при чому тут нас правоохоронні?
Тобто з ваших слів зрозуміло, що на сьогоднішній день ви відмовляєтеся допомагати армії, так?
Ні, я такого не сказав. Чому ви виключаєте? Я такого не сказав. Я наскільки міг помагав, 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 не міг і помагав.
То ти своїми діями показуєш, що ти такий є.
Зараз я сказав, що я вам поможу піти до Ниницюка, щоб він надав вам.
Нащо нам
Шановні люди, я вибачаюсь, послухайте, будь ласка, послухайте тишини зробіть. Є ситуація, це є приватна власність. Є директор, був Анатолій тут з людьми орендували. Вони орендували це приміщення безкоштовно, їм надавали. Незрозуміло для яких причин 3,5 роки. Вони, почекайте, вони допомагали в АТО. Я не розумію, мені так же само розказували, що ви... Та не перебивайте, будь ласка, не бачу, я вам об'ясняю ситуацію. Орендували, робили роботу. Що вони робили? Ганяли машини, перепродували, продавали, щось допомагали на АТО. Вони не звітувалися мені так.
Стоп, мужики! Мужики, стоп! Стоп, мужики! Стоп, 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 стоп! Стоп, успокойтесь! Ты идиот, блядь! Сволочь, не стреляй! Успокоились! Ты бей по ногам, блядь! Успокоились! Не стреляй! Успокоились! Бий по ногах його, блядь! Успокоились! Пістолетом идиот, блядь! Стреляй по людям! Бачиш, як, блядь, з добром приїхали! Тише, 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 тише! Не-не-не! Мужики, мужики, тише!
Іди з нашої землі, їдь у Львів собі.
Тише! Тише! Мужики, тише, не надо!
Там є вже ранений.
Не повинні нельзя цього робити.
Ще цього Вони так приїхали
Сука, Це вони, блядь, І це не перший раз.
Вони так приїхали до нас. Нам такі не треба.
Перший раз оце таке.
Нам такі не треба.
Хлопців зато били.
Ми їх будемо гнати, ми Януковича вигнали, і от такий мусор, він нам кусок не треба. Ти бачиш, ну? Бандити!
Давайте ворота винесемо! Круг, блядь!
Хай фотографірують.
В армію всіх, на Майдан!
О, 100%! Отак і стріляє.
Оце зараз вони винуваті, а зараз ти кинеш, ми будемо винуваті.
Так.
От все, зараз вони винуваті. А зараз ти кинеш, будеш ти винуватий.
Ви нас спалили у Києві.
Поки зараз ми праві, поки. А якщо ви туди полізли, то ми
Арештуйте того, хто стріляв мені в ногу, блядь. Вже стояв, пішов.